У селі Промінь Боратинської громади прощалися із загиблим героєм Володимиром Копаєвим. Захиснику назавжди сорок два роки. Він загинув за Україну чотирнадцятого листопада біля села Мартинівка Курської області. Траурний кортеж пішки прямував до рідного дому героя. Люди зустрічали Володимира Копаєва навколішки. А потім пішою ходою односельчани супроводжували захисника до Свято-Михайлівського храму, де Володимира Копаєва відспівали.
Сьогодні російська агресія і добралася до нашого села, вбили нашого воїна, воїна Володимира. І коли ми були біля хатини, біля дому, ми побачили, що це не заможна людина, не багата, нічого поганого не зробила в цьому світі. Справедливо жив, справедливо виховувався, справедливо працював і справедливо і достойно завершив своє життя. На небі сьогодні він бачить, як мама, брат, сестричка, всі плачуть і вся громада плаче.
Після відспівування у храмі жалобна процесія вирушила до місцевого кладовища, де герой Володимир Копаєв і знайшов свій останній спочинок.